Як я виросту, то я буду мамою найкращою, як ти. Пташенята у гнізді, мамо, мамо, тягнуть крилишка малі, мамо, мамо, перше слово, перший крок, мамо, мамо, перший у житті урок, мамо. Ти моя ластівка, я твоя дитина, найдорожча у житті, матінка єдина. Ти моя ластівка, я твоя дитина, найдорожча у житті, матінка єдина. Ти моя ластівка, я твоя дитина, найдорожча у житті, матінка єдина.
А яка твоя мама?
Файна і чудова і весела.
А що тобі мама таке класне купує, що ти любиш?
Блеск.
Блиск? А за що ти любиш маму?
Вона мені купує блеск.
А що би ти мамі побажала в День матері?
Квіти.
Які мама квіти любить?
Рози.
Рози любить? А скажи мені, а що тато мамі дарує?
Рози.
Рози. Мама любить дуже-дуже рози, так? А що би ти мамі пообіцяла, яка ти виростеш?
Велика.
А зараз яка ти будеш?
Маленька.
Яка?
Маленька.
Маленька, а яка ти для мами?
Файна. І чудова. І весела.
Як мама тебе називає?
Мартуся. Мамочка, я тебе дуже люблю.
За що ти любиш свою маму?
Що вона мені все купляє.
А який подаруночок вона тобі такий самий класний купила?
Так.
Лол.
Лолу купила тобі? А розкажи мені про свою маму.
Вона весела, красива, нарядна.
А ти її дуже любиш? Як? Як ти обнімаєш?
І вона мене цілує.
А що би ти мамі побажала в День матері?
Щоб вона була здорова, щоб бажала щастя. Мамочка, я тебе дуже люблю. Я люблю маму так, що вона мене любила, латьомала, накупляла.
А яка твоя мама? Розкажи про свою маму.
Моя мама добра,
Ти би їй трояндик подарувала? А що би ти їй побажала від себе? Якою, щоб мама була?
доброю. Вона любила і цьомала.
Скажи, яка твоя мама?
Гарна, чудова, красива, дарує мені життя, купляє мені вафлі, купляє мені всякі іграшки,
Так. А за що ти її любиш?
що вона мені дарує свої квіти.
А тато що мамі дарує?
Квіти красиві.
А які мама любить квіти?
Красиві, маленькі,
А що ти мамі побажаєш у День матері?
щоб вона дуже була красива. Я тебе дуже люблю, мамочку. Я Марія.
А розкажи нам про свою маму.
Я свою маму дуже люблю.
А вона яка в тебе?
Добра, Гарна.
Ще яка?
Любить мене.
А що ще вона для тебе такого класного робить?
Вона мені дарує подарунки.
А що би ти подарувала мамі в День матері?
Вирізала би. Я бабусі буду дарувати.
А мамусі?
Я з мамою буду робити аплікації.
Класно. А що би ти мамі своїй побажала? Побажай щось мамі.
Щоб вона була здорова. Мама, я тебе люблю. Це квіти для мами.
Анастасійка, розкажи щось про свою маму.
Моя мама дуже мене любить і хоче, щоб я була здорова.
А яка твоя мама?
Гарна,
А ще яка?
красива,
А ще яка?
добра. Мама, я обіцяю бути чемною, чемною. Я тебе люблю.